Маша Єфросиніна відвідала Кам'янський центр реабілітації військових. Відома телеведуча наразі є амбасадором всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Тож саме відновленню ментального здоров'я та психологічного стану поранених була присвячена зустріч. Маша спілкувалася з військовими, познайомилася з персоналом та роботою закладу. Від Кам'янського центру реабілітації та від команди фахівців залишилася під враженням.
Коли ми їздимо по закордонах і бачимо такі реабілітаційні центри, завжди хочеться сказати: от би нам таке. І коли ти потрапляєш в те, що ти вважав за потрібне мати, ну, мене переповнює сьогодні радість і гордість. Мені, звісно, хочеться, щоб їх було в кожному місті, бо розміри е, тих, хто в цього потребує, вони шалені. Але треба з чогось починати, треба це показувати. І треба доводити, що ми це робимо. Тому я дуже вам вдячна. Це вражає.
Центр реабілітації для військових оснащено сучасним медичним обладнанням і спеціально облаштованою територією та локаціями, де нашим захисникам повертають втрачені навички, повертають їх до звичайного життя. Тут комфортно і затишно, усе створено для того, аби якнайшвидше відновити воїнів після поранень.
У нас є все. У нас є все, у нас є зал, де інноваційне обладнання, все, що потрібно для відновлення. І у нас є спеціалісти. Наші хлопці, вони захищають нас там, а ми повинні просто допомагати і захищати їх тут. Зараз це, це головне.